Так мені оце хочеться. А селедця малосольненького, гамчички чорноморські, скумбрії жирненької, огірочків солоненьких, картошечки в шкурках з олійкою, з цибулькою і свіже звареного самогончику. А чому я це вам розповідаю? Бо хочу, щоб і вам захотілося. І так, рибку всю кусочками, з олійкою домашньою, і полить уксусиком. І цибульку так тоненько полукільцями зверху на рибку присипати, а з картошечки, щоб пар шов. І так шкірочку знімаєш, в олійку і кладеш, а вона ж руки обжигає. Ой, а рядом пляшечка та так, щоб запотіла, аж слюньки потекли, і стаканчик з компотиком, такий смачненьким. І щоб не сам, а в компанії сім'ї або друзів. Відправ тому, з ким би ти хотів розділити таку смачнесеньку вечеречку.